Каву по дорозі десь.
Каву по дорогу. Всім привіт! Закінчився минулий тиждень на тому, що приїхав на Полтаву, залишив машину і приїхав до батьків додому. Якраз так сталося, що знову з братом зустрілись. Брат саме їде на Запоріжжя. І щоб не їхати мені автобусом, поїдемо ми на Мані.
Економиш.
Економимо і можна поспілкуватись. Зараз відкриваємо зміну. Європейці у нас. Будемо виїжджати. По дорозі.
З рейсу в рейс. Одно по Європі їздив.
Одно по Європі. Запоріжжя, Львів.
Запоріжжя, Київ, Львів.
На Європу давно не їздив. Тому ще потрібно десь стати кави попити. Кавеля.
Та ні.
Вентилятор, щоб не жарко.
Я ж надіюсь, може, я ще на теплі кудись края поїду.
На, тому те і виїжджаємо. По привичці дергаю відкривати. А вже відвив від мана.
Привик, привикни до апарату.
Ух ти. Чуть не впав. Машини яркі. У мене синій, у брата красний. Красний жеребець. Поп'ємо кавеля.
Да, та й поїдемо.
Заїдемо на сервіс. Спитаємо сварщика, тому що AdBlue знову відпав. На шву.
Все, все, впадай.
Та не відпадає.
Шутка є, можна.
Вікна помить, щось це не лучшого качества вікно.
Та просто ж я додому летів, поняв? Воно п'ятниця була. І треба було спішити.
Всегда поспішаємо додому.
Летів соточку.
Соточку максимум з гори. Якраз зараз не відео, начальство побачить.
Та яке згори.
А так і ворують відра на заправку. Може, возьмемо відро з собою, ще мені в Полтаві помиємо.
Сам помиєш. Ти бачиш, як поналипало.
Ні, в тебе так просто хорошо получается.
Хорошо?
Хорошо.
Я знаю.
Я думаю, що на дафі тоже хорошо помиєш.
Така зарядочка сюди. Мою ще купив.
Моєшся. На фірмі скажеш, собі куплять.
За свої гроші куплять.
Ех, взяли каву.
Подобається мені Укрнафта. Солярка непогана. У них AdBlue. Ну, AdBlue зараз на всіх майже заправках. А качество солярки доволі таки непогане, не гірше, ніж на Вогі. І ще в них є акції. Ціна приблизно така, як на Вогі, виходить зі всіма знижками. І ще й два хот-дога, якщо сто п'ятдесят літрів заправляєш, і кава в подарунок також.
Тобі що, за рекламу платять?
Да, підписав контракт з Укрнафтою. Тому п'ємо каву і їдемо далі. Красота. Голландський стиль.
Та, який голландський, вже треба новий, я хочу цю шторку поміняти. Кстати, десь мені в Тіктокі висвічувалась баришня, коротше, продає по п'ятсот гривень саму цю шторку. Я думаю, як будуть нормальні рейси, то трохи треба щось підсвіжити.
Ну, поки роботи немає. Останній раз, коли виїжджав за кордон, певно, був.
Та роботи нема, чуєш, тут хоч би гроші на хліб було, не те, що на, на, на шторку. Зараз ціни на все попіднімались, а зарплата ніфіга. Ця баришня, коротше, вона десь, е, та десь з Хмельницька, я так поняв. Біля Шепетовки. І вона рекламувала по п'ятсот гривень, якраз цвіт такий. Але, по-моєму, е, красна оця основа. Самі оці китиці, коротше, не білі, так як мені хотілося б, а такі вони як сіруваті. Ну, в принципі, думаю, якщо за п'ятсот гривень буде, то зараз п'ятсот гривень вроде би таке невеликі гроші.
Це гривень невеликі гроші, але все рівно гроші.
А, і то те, то те треба. Не знаю, подивимося, може, надалі туди з весни.
А у мене... А ми поки що вже зараз доїжджаємо, заїдемо на парковочку ту. Дізнаємося за сварщика
Супруновки.
в Супруновці на трасі. Я думаю, більшість, хто їздить, то бачив з правої сторони. Тому що я там, де став біля Кулінічей, там сварщика вже місяць немає. А там роботи буквально хвилин на десять. Саме головне, щоб сварщик був.
Чуєш, а ще скажеш, що ти типа блогер такий, ніфіга собі, а може якусь скидочку хоч десять процентів зроблять.
Та хай хоч без кидочки, саме головне, щоб був.
Бо я як ставив машину в п'ятницю, то ця питала, каже. Це каже, ти що, той малий каже, що канал ведеш? Я кажу, та ні, я такий середній, кажу, він наш ще старший батько їздив теж. Кажу, а канал веде, ну і їздить, да.
Та й їзде.
А менший, кажу, то, то, то менший веде. А, та ми бачили, дивимося. Так що тебе в Миргороді узнавали, я ж кажу, питали. Питали, на якій машині, ну вони ще більше пам'ятають по ману. А тоді якийсь мужичок там теж сидів, каже, та він же ж заїжджав, каже, на дафі, все. А, ну, бачить. Так що Узнаю.
Дивляться, так що всім привіт.
Всі підпис... підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики.
Буду в Миргороді, заїду знову, тому що мені там подобається і додому недалеко. А ми вже доїжджаємо до Циганського і зараз будемо скидувати.
Зараз будемо платити штраф, якщо не скинемо швидкість.
І будемо прощатись.
Давай.
Підвезли ми прямо під ворота. Тепер речі забираємо.
Злазь, я тобі подам.
Саме головне судочки. А тепер уже синій жеребець. Їдемо на завантаження. Зараз вже обід. Заїжджали на сервіс. В общем, ніхто братись не хоче, потім жаліється, що роботи немає. Хоча, я говорю, там десять минут роботи. Чекай, та воно там не вариться, те. Каже, ладно, я поняв. Набрав на завантаження, кажуть, можете приїхати раніше, стоянка є, але вантажити будуть годин в чотири-п'ять. Я так подумав, вийду я раніше краще, тому що буду грузитися на Кам'янське, а буду вести якісь запчастини. А там, де запчастини, якийсь завод, можливо, є зварювальник, і я підійду і попрошу, щоб там п'ять хвилин роботи дам якісь на пиво, сигарети, ще щось, аби тільки подивився і заварив. Тому їдемо тут майже біля Полтави. Їду я в свої краї, там, де я вчився, я жив на цьому районі, навчався. Тому район знайомий, але вже далі туди там те село я не знаю, звісно. Але тут, тут прийшла, можна сказати, моя не молодість, юність. Так що зараз доїдемо на завантаження та підемо дізнаватись. Район називається Лівада, і якраз саме дорога і на Суми туди йде. Приїхав я на завантаження, чекаю. І все мене безпокоїться AdBlue. Як бачимо, це вже саморобна. Ми зробили її буквою П. Під низом. Тут ось вона також буквою П. Йде, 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 йде. І ось таким крючком і заварили. Тут трималось, тут на болту також трималася буква П. Але тут на сварки відпало. І бак знову провис. Добре, ще на завантаженні. У нас в Україні працюють самі кращі люди. І сказали, треба ж допомогти. Допомогли заварити. Буквально час роботи. І знову все на місці.
Тут уже такий хороший слой. Зараз руки миємо і будемо далі чекати. Бо вже не потрібно шукати сервіс. Правда, хотів залишити на каву, не взяли. І на вечір виїжджаємо. Загрузилися, все добре. Загрузили нам сімнадцять тонн якихось пружин для поїздів. сімнадцять палет, сімнадцять п'ятсот. До Кам'янська нам їхати приблизно, хай з запасом, зараз поки вийдемо, покружляємо двісті кілометрів. Не так далеко, вигрузка завтра з восьмої ранку, сказали, пропуск там ще якийсь зробити. Напевно, якась крута територія. Як я зазвичай люблю пропускати брати, потім здавати. Завтра подивимося, як ще в Кам'янському. Тому сьогодні, не знаю, напевно, доїду до Бродчини. Там вже залишиться не так багато, менше половини, можливо, половина. І зранку вже доїду. Зато нормальна парковка. Зараз тільки потрібно заїхати заправитись і можна далі їхати. Виїхали сьогодні зранку, навіть не проспали. Зараз вже ще кілометрів п'ятнадцять-двадцять по такій хорошій дорогі. І далі зворачую. Раніше їздив постійно по прямій на Дніпро, а то поверну на Кам'янське. Там я не пам'ятаю, можливо, колись в дитинстві був, як з папою катався, але туди так не їздив. Тому для, не-, для мене це нове місто. Буду телефонувати, щоб мене вели. Не знаю, наберу папі, хай проведе. Зараз у нас без п'ятнадцяти сім. Уже така осінь, холодно зранку. Сонце встає пів сьомої, шість двадцять починає. Але виспався доволі таки, хоча я ліг пів одинадцятої. Відстояв, кстати, я дев'ятку, бо я приїхав в Бродчину, став десь приблизно в восьму, вісім двадцять, пів дев'ятої. І в шість ранку я виїхав. Чуть-чуть раніше, на десять хвилин. І доволі таки непогано йду, якраз, я не знаю, як там дорога, але якщо все добре, повинен на вісім годин спокійно встигнути. Нас приветствує Кам'янське. Красота. Сьогодні столкнувся з першою проблемою в житті з камерою. Ніколи проблем не було, а сьогодні виявив. Я розвантажився, а саме на розвантаженні у мене і були з нею проблеми. Тому що я там заїжджав, запитали, які там є прилади. Я говорю, є болгарка, шуруповерт. Каже, добре, масла, фільтра. Кажу, фільтров немає, кажу, масло чотири літра. Записали. Потім кажу, це що за каністра? AdBlue. Каже, теж записали. І потім мене і вже повинні були запускати, коли охоронець говорить, у нього такий ящичок був, а там, напевно, камера.
Каже, проблеми із екшн камери. Каже, охорона не пропускає, каже, дзвони на завантаження. Я набрав на завантаження, кажу, подзвоніть там на охорону, на руководство. Кажіть так, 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 кажу, домовляйтеся. Ми кажу, мене не хочуть запускати за те, що в мене є екшн камера. Я говорю, я предлагав їм залишити на прохідній. Кажуть, що в них немає камер хранення і за цього не виходить. Але, як бачимо, все добре. Тому зараз вже їдемо в Дніпро на завантаження. Таке у нас чудова загрузка з таким краєвидом. Грузимося ми на Софіївку. І знову газон. Хто дивиться канал, то знає, що я возив це і саме звідси. Це Підгороднє. І знає, що мені було потім дуже весело <laughs> його розвантажувати, тому що тоді заїхав то в ліс, то в частний сектор. Зараз знову везу в частний сектор, але вісімнадцять тонн. Така, до речі, прикольна трава. Скручена рулончиком. А, саме везуть, <laughs> їдуть. А не трактор їде, зрізає і зразу такі рулончики складають на піддон. Поки ніхто не бачить, подивимося. Ось такий ось газон. Земля десь сантиметр два. І обична трава, і поки вона ще живе, зазвичай люди привозять частні дома, хто строїться, і зразу висирають у них зразу газон. Якщо чесно, я не знаю, не знаю, скільки це коштує, але напевно <laughs> дорого. Работаємо навіть в нічний час. Один, а потім по два. Що, що? Ну, зараз один. Сім штук. Ранок добрий. Ранок у нас починається з того, що виїжджаємо з Дніпра. Виїжджаємо ми в п'ять годин, поки менше машин, проскакати Дніпро. Вчора загрузили, поки загрузили десь пів восьмої. Приїхав на парковку, я став в Дніпрі десь в пів дев'ятої. Ну, ось трішки не достояв, сьогодні в помощь іде напарник. Тому що розвантаження на вісім ранку потрібно встигнути. Тому що сьогодні я буду її вантажити з Кривого Рога. Поїдемо ми на Софіївку, це перед Кривим Рогом. А потім у нас ще завантаження на Харків. Тобто сьогодні це потрібно встигнути. Так що будемо дивитися по ситуації, як у нас буде виходить. А зараз у мене по планах виїхати з Дніпра і вже тоді спокійно встати попити каву. Ну, у нас без пригод не приходиться. Повинен я був вчора ще завантажитись.
Але знову Кривий Ріг мене не відпускає. Не було світла цілий день. Я на завод хожу, кажу, це планове відключення. Кажуть, ні, у нас перший раз таке. Думаю, стоїло мені приїхати на завод, у них почали світло виключати. Везу я брикети паливні для пічок. Повісив табличку, тому що вона відповідає дійсності. І їдемо. Також її поставив, тому що щоб не чіпали транспортники. Тому що лівий чіп можна було вкинути, але так як я поспішаю, я навіть паузу відставити не буду. Хочу понамагатись сьогодні вигрузитись, бо завтра вже є завантаження на Дніпро. З Дніпра переїде, напевно, пустим на Кривий Ріг, тому що буде вже п'ятниця. І вже звідти знову на Харків, знову ці самі брикети. Так, поки що їдемо. Доїжджаємо вже до Дніпра.